Доброго всім недільного дня. Сьогодні у нас дощить, прохолодно знову ж таки. Думала знімати відео про хризантему, по сортам хотіла показати, розказати. Але бачу, що мокро, не буду. Краще я вам сьогодні розповім про жоржину. В цьому році перший раз я вирощую жоржину вегетативну низькорослу. І я вражена нею. Настільки мені вона сподобалась, що я вже на сьогодні маю більше 10 сортів. Дещо купувала, дещо в сусідки наламала. Вона дуже просто живцюється. Ось має такі квіточки. Це покажу, ось ті, що я показую. Я їх посадила вчасно. Вони вже були з бутонами, купувала кущики такі вже гарненькі. І ось на сьогодні так. Тут у мене пропав один, а тут ось ще ось такі величезні кущі наросли. Ну, бачите, трохи дощ. Оці всі, що відквітнули, обломувати потрібно. Але дивіться, яка краса. Тут ще в мене живець тайдала був. Бачите, він ще досі і хороший. А ось такі, я їх не замовляла, вони пересортом прийшли мені. Ну, квіточка, бачите, така, ну, не махрова, не повна, але кущі здоровенні. Якщо з іншої сторони, то це виглядає ось так. Саме менше мені сподобалась жовта. Колір дуже гарний, але її прихватив мороз чомусь саму першу. І ось цю. Кущ такий вже з метр, але он там видно, бачите, підхватив мороз. Що ж сказати про неї? Це такий гарний вихід зробити таку бордюрну посадку, що я хотіла і зробити, якби в мене ось так не пропав кущик ось тут. Зараз в інше місце перейдемо. Покажу, які ще там є в мене, які я пізно купувала. От, і вони ще тільки розквітають. Але ще ось на цих, дивіться, скільки бутонів, і якщо осінь дасть нам, не буде морозів, ще буде краса така, ну, як на мене, це дуже гарний варіант. Не потрібно не підв'язувати нічого. А квіти в таких ось низькорослих жоржинах також великі, вони є й до 12 сантиметрів.
Але навіть отакі, ну тут її сантиметрів 8, але дуже красиво. Ось тут в мене хризантеми, ну туди йти не буду, болото. Кого цікавить тема з хризантеми, назви сортів і все таке інше в наступних відео. Тож ставте собі нагадування, тисніть на дзвіночок, і ви будете в курсі всіх моїх відео. Ще не викинула я сурфінію Hot Pink, стоїть та й не викинула. Ну ось, ще така жоржина. Вона висаджена у мене в відрі, пересаджена з меншого об'єму. Я її досить пізно купила невеличким саджанцем, і вона тільки-тільки ось показує квіточки. Квіточка повинна бути більша за розміром. Ну, це все буде залежати від сонечка, від погоди і, звісно, від підживлення, тому що якщо вона в відрі, то її треба підживлювати. Але дивіться, яка ця краса. Ну, дуже подобається мені її розмножувати. Настільки просто вона живцюється, вкорінюється швидко. Ну, це зможе кожний. Не кожний зможе її, звісно, зберегти в зиму. Для того, щоб заживцювати, беремо ось такий, можна, молоденький, бачите, ось просто зламати його і вкорінити. Покажу вам результат вкорінення. Підемо далі. Яка жоржина, ну, знаєте, дуже повільно розвивалася. Ну, це з цих, що були маленькі. Я її занесла в теплицю, але зараз буду виносити. Ось така яскрава має бути квіточка. Вона, ну, до половини повна, мені здається, а може буде геть повна. Коли прийшов живець, він був маленький, але він був вже з квіточкою. І оскільки бутончиків тут ще, бачите, є чимало, морозів не передають, я її також зараз вже вона піде на вулицю і там буде квітнути. Знову ж, коли вона в відеречку, потрібно підживлення калійне для того, щоб скоріше оці бутончики розкривалися і квіточки були яскраві і довше квітнули. Ось ще один кущ, те, що в теплиці. Я не бачила, яка вона має бути, але бачите, ось така фіолетова, я думаю, дуже гарна. Ще трішечки, і ми побачимо, я вам покажу. Дуже гарний кущик наростила вона. Бутончики є, і ще планується багато їх, ну, трошки запізно. Знову ж таки, я її пізно купила. Ну, але бачите, яка це буде краса.
Тут в теплиці в мене стоять маточники мої, з яких я беру живці, ну, для того, щоб зберігати взиму, для продажу. Ну, хто ще не був на моєму каналі, то скриплять двері, <laughs> зараз закрию. То знає, що я, ну, зима, там весна, продаю живці петунії. Ну і планую тепер ще і жоржину. І ось зараз я підвину. Це, до речі, подарували мені посилки, забула. Ну, хто <laughs> розуміється, то ось вона. Два таких черенка, забула, як звати. Один пропав, один ні. А ось цю жоржину я сама вкорінила. Просто субстрат легкий, вкорінювач Грандіс, і вона гарнесенько прийнялася. Я її вже прищіпнула і знову зняла з неї живця. І ось там, як подивитися далі, також стоять жоржини. Ось там у відеречку вже я чому занесла тому, її сюди в теплицю, щоб побачити, що за квіточка буде, тому що я, ну, не знаю, яка вона буде. Ну, поганий був саджанець. Можливо, це можна було побачити скоріше, якби я не прозівала кліща. І вже поки я вилікувала від кліща, звісно, термін трохи здвинувся квітування. Але це легка справа. Що хочу сказати за таку ж жоржину вегетативну низькорослу, вона також утворює ці ж бульбочки. Якщо взяти ось такий кущ, він тут в 15 літрах росте, він здоровенний, і я думаю, що коли настане час, я вже зріжу її і подивлюся, я думаю, там будуть бульбочки, які також можна зберігати. Це сухе місце, я думаю, якийсь підвал чи щось типу такого, про це будемо, ну, надалі говорити. Кого ж немає, можна зберегти ось так живцями і на весну мати собі посадковий матеріал. Звісно, мені здається, якщо тримати на вікні, це буде замало світла їй. Все-таки потрібно, мабуть, підсвітка. Ну, оскільки це моя робота, то я свічу, у мене є стелажі, приходиться оплачувати цю електроенергію, але ж кожен робить те, що, ну, у кожного свої затрати на працю. У мене такі. Дуже цікаво, мені здається, така вже розквітала, вона невелика, але дуже яскрава.
Ось це те, що є, те, що я сподіваюся побачити, тому що в мене є ще там живці, які я, ну, мала тільки фото з них. До речі, вже так по ходу покажу, які в мене тут помідори. Я не знаю, чи вони зможуть доспіти в такій, ну, все ж таки, яке п'яте число, дивіться, бомби. І це томат дебют ранній. Він не високорослий, але він помалу ось такі дає плоди великі. Але, ну так, зараз вже вони, звісно, не спінуті рясно. Не отоплюються, а погода така не дуже, то вони такі і стоять. Ще я їх не викидала. Ну і тут такі ще всякі різні томати є в мене. Чи дозріють, чи ні, ну будемо бачити, ну поки ще не викидаємо, так вони є. Ще одна невідома жоржина. Ось вона і зараз пошкоджена кліщем. Бутончик є, вон, ось він. Не знаю, чи розквітне, чи ні, буде видно. Буде стояти в теплиці, щоб не прозівати. А ось такі я вже зараз повиставляю на вулицю, поки немає холодів. З іншого боку теплиці також жоржини. Знову ж таки, добратися важко, тому що ну, болото, дощ був. Почекаємо пару днів і перейдемо до хризантеми. До хризантеми. І зараз дуже видно, що ось та, що в ґрунті, набагато скоріше розвивається, ніж та, що в горщиках. Поки зараз я перейду, покажу живці свої жоржин, так по дорожці покажу, як виглядає на сьогодні ротики садові, чи левовий зів, чи як там хто знає. Красота. Ось дощ пройшов, знаєте, а вони чудові. Їм низькі температури зовсім не вадять. То ще раз всіх закликаю мати такі квіточки. І вісту Джазбері, хоча після дощу вона приунила. Тож ось так в мене зберігаються жоржинки мої. Так, ось як обіцяла, прийшли. Так вкорінюються вони в мене, нічого складного, просто брала гілочку, зломувала. Субстрат у мене реківа, він легкий, агроперліту трішечки, використовувала грандіс, тикала, і вона ніби приростає. Ну, скажу, і ось так вони це я зараз відкрила, накриті ось такими шапочками. У мене це типу бахілки, але купила на Тему такі для продуктів. Якийсь, ось тільки що я дивлюсь, якийсь прив'яв, незрозуміло чому, ну вже, мабуть, що діла з нього не буде. От. Ось ці в мене стоять три, як ви бачите, під укриттям, а ось такі вже дві. Дивіться, які корінці пустили.
Ось це, що біленьке, ви бачите, це воно почало у мене вершок підгнивати. І що я зробила? Я його обрізала і саму ранку замазала таким фунгіцидом топсин чи сальто. От десь я в інтернеті підглянула, і мені це подобається. Воно заживляє, не дає розповсюджуватися інфекції. У мене два таких під восьмим номером. Всі ці, які на колір вони мають бути, я бачила, тому що більшість тих, що тут є, це я взяла живці в сусідки своєї Тані, там квіти бачила. От, а дещо це з тих, що ще не розквітли, що в теплиці стоять мої. Ті, що я купувала живцями, побачимо, які вони будуть. Ось, ну, ще трішечки, і отак треба пересадити у більший об'єм. Я думаю, що вже потрібно ставити їх під лампи. До цього часу вони в мене, ну, ось так стояли на вікні. Але я ось сьогодні заглянула і дивлюся, що вони стають, бачите, тоненькі якісь і такі, ну, витягуються. Це означає, що світла не вистачає. Тобто треба їх досвічувати. Ну, такий спосіб розмноження. І ще раз нагадую, що якщо у вас рослина вже росла, більшість із вегетативних жоржин, вони дають також бульбочки. І з цих бульбочок весною також можна брати живці. Я тільки буду пробувати, тож це все буду вам показувати. На сьогодні в мене такий результат, чим і ділюся з вами. Покажу, які фото я бачила цих квітів. Тому це ще мій один, ну, хочеться мені таким чимось зайнятися, ось жоржиною, тому що коли я і на відео дивилася, і людей, це дуже гарно. Можна робити з них просто таку алейку осінніх квітів. Причому, знову ж таки, вони не осінні. Якщо гарний кущик купити і висадити його у, скажімо, в травні, коли вже приморозки пройдуть, то вони квітнуть ціле літо. Це не осіння жоржина, яка, звичайно, з бульби розмножується. Це жоржина вегетативна, і вона буде вам квітнути ціле літо. І ось до осені будуть кущі ставати все більше і більше і більше квітів. Тому, кого цікавить таке, спробуйте на наступний сезон. Можливо, я вам зможу запропонувати щось. Ну, для цього переживемо зиму, побачимо, що нам ворог дозволить світлом, чи буде те світло, тому що багато чого залежить від світла. У мене теплиця не топиться. Знову ж таки, потрібно світло для тепла, для всього. Ну, ось така розповідь моя була про жоржини. Дуже їх рекомендую, тому що це краса така.
Ну, і не вибагливі, і нічого. Висадив ґрунт, головне полив. Якщо ви їх трішечки підживите, вони стануть тільки красивіші. А вже як не підживите, то так і буде. Тож давайте ще таке пробувати. Я буду і вас запрошую разом зі мною пробувати ці квіти. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок і будете знати, як розвивається ця вся моя справа з жоржинами вегетативними. Тому що всяке може бути.